Друкували ми генплан, котрий Віта-поштова сільська рада виклала у себе на сайті. От, ну, я, чесно кажучи, не задоволений, да, взагалі виконанням графічним цього документу важливого. Да? Бачите, навіть дивіться, штриховка, да, дуже, от чим, як відрізнити, да, територія житлової садибної забудови від території житлової блокованої забудови. Тобто, фактично, да, колір одинаковий. Да. Ну, тут ясно, що багатоквартирна забудова, ось у нас тут заштрихована. От, у нас забудова багатоповерхова тут, Меліус 0, скільки там у них 0, ну, 0,6 гектара. Отут, бачите, знов теж вона. Отакож в центрі. Ось у нас в центрі. Десь ще тут у нас я бачив цю багатоповерхову забудову. Ні, раз, два, три. Я не згадаю. Вже, напевно, мабуть, і більше немає. От, що ж тут у нас? Тут у нас також, так, бачите, да, все-таки, да, оце кладовище нове, шматок лісу. От сюди далі по трасі. Тут лишили, да, ОСГ, це поля Антонова, поля Антонова. Потім, дивіться, обережно, да, от, жителям дачі, та, оцей ваш масив, котрий красивий такий. Його треба, це, я так розумію, що тут зараз ліс, але його під житлову забудову. Так, яким, ну, воно не зрозуміло. Та, це штриховка взагалі не зрозуміло. Тобто якийсь колір, ну який, ну, я не можу розібратися. Можливо, треба освіту якусь інакшу отримувати. Що у нас? Ну, от це от у нас дорога пішла. Пішла ця дорога, не знаю, як вона тут буде, да, ну, якось вона буде. Потім далі, що от у нас цікаво. Цікаво у нас, що от у нас зробила з'їзд. Та? От тут з'їзд на ту сторону. Ось є примикання, з'їзд. Те, що ми просили, в принципі, нам зробили. Це дуже добре. Дасть можливість, ну, якби це зробили для багатоповерхівок. З траси, та, тобто йдуть на багатоповерхівки, йдуть до себе, додому. А, ну, якщо вони тут будуть, звичайно. А назад, тобто вони під мостом і проїжджають через звіринець і виїжджають сюди. Тобто тут, ви розумієте, да, що рух буде нормальний. Так, що у нас тут ще? Ну, це такий дуже швидкий аналіз. Ну, тут зробили, да, громадську забудову під бізнес. От, ці ділянки ОСГ всі зробили теж під громадські території, тобто під бізнес. Що у нас тут ще? Ага, тут теж цю ділянку до кінця зробили, тобто 100 метрів, бачите, да? Тобто тут шматок теж величезний. Теж під забудову.
Під забудову, під громадську забудову, тобто під бізнес, да, громадські території. От червоне. Що у нас так? Все, ліс тут збережений. Бачите, да? Тут збережені ліси, тут додавались ці квартали, замість поля вже житловий квартал, один, другий, другий. Є. Щось тут у нас ще є. Тут виходить, ну тут не зрозуміло, так? Тобто яка тут заштриховка мала би бути з білими тими лініями. Напевно, що це територія житлової, садибної або <laughs> блокованої, так? Тобто, який точно, да, от, наприклад, це на території військової частини, це ця крадена земля. От бачите? Тобто це може бути і блокована, тобто блоковані якісь будинки. Ми не знаємо, тому що це спецтериторія, територія військової частини. Це, до речі, тут теж багатоповерхово. Бачите, де саме, яку зробили територія житлової багатоквартирної забудови, це на території військового містечка. Так, що у нас тут ще є? Ще є, ще є, ще є. Ну, це так, на перший погляд, такий невеличкий аналіз. Ну, можливо, тут ще щось буде. Ну, якщо щось буде, то я ще додам обов'язково. Тут, бачите, якість виконання робіт дуже порівняно з Укрцивільбудом, це, ну, небо і земля. Тобто це не план, це тут нічого не зрозуміло. Нормально. Тобто якось воно не то. Не то пальто, як кажуть. Так, якщо хтось щось знайде таке цікаве, то будьте добрі, теж повідомте, діліться інформацією. Тут цікаво теж якось так вулиці ці організовані, та? Тобто на тому попередньому тут якось оця берегова, по-моєму, вулиця, чи як вона називається. Якось воно так хитро організовано. А бачите, теж під'їзд зроблений через село і аж до території цієї багатоквартирної забудови. Оце отут. Бачите, це озеро, а отут у нас багатоповерхівки. Ну все, бачите, да, школи немає нової, да. От, школи у нас немає нової. Дитячий садок тільки у нас на 75 місць. Це при тому, що у нас є більше 200 дітей дошкільного віку. Що у нас тут ще? Так, ну ліси теж збережені. До речі, тут оця дорога додали. Я, ну, не розумію, для чого це дорога. Це, по-моєму, чи Гоголя, чи ні, не Гоголя, це наступна. Тобто цю дорогу через ліс, для чого вона не зрозуміла.
Ну, бачите, карта не такої якості, як би хотілося. От, а що тут таке оце комунальні території? Оце, бачите, де 47-48, це, мабуть, 47-48, пожежне депо на два автомобілі і КНС. Да? Тобто КНС вони планують кудись качати на чабани. Все-таки не можуть ніяк відмовитись від багатоквартирної забудови. Ну, так, коротко, якщо у когось є якісь зауваження, будь ласка, присилайте мені коментарі, телефонуйте, пишіть.